Пробуємо класні веганські новинки від Vegetus. Маємо нерибні палички, веганське сашимі, сардельки з веганським сиром і червону ікру. Отак виглядає рибка і ікра. Пахне так класно. Пробуємо. В міру солона, має приємну текстуру, яка дійсно нагадує лосось. Має класичний копчений аромат. Це, мабуть, найкраща рибна альтернатива, яку ми куштували. Ікра виглядає як справжня. Ви будете в шоці, але ікринки справді лопаються. Зазвичай веганська ікра – це просто желейки зі смаком водоростей, але це абсолютно інший рівень. Вегани, не йдіть, біжіть у Vegetus за ікрою. Підсмажимо сосиски і нерибні палички. Сардельки добре підсмажуються і мають скоринку, тобто вони просто ідеальні для грилю. Сир всередині розплавився і має ніжний вершковий смак. Дуже смачно. Тепер рибні палички. Вони мають класну хрустку скоринку, а всередині це щось. Нерибка має волокнисту структуру і дійсно нагадує рибне філе. Набагато смачніше за оригінал. Отакі чудові новинки. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли спробувати першим.